Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Ранок. Совеня Хоп Хоп ще спить. Це комар дзищить. Він заважає Хоп-Хопу спати. Ой! Не бійся, Хоп-Хоп, Тук Тук прийшов. Він прогнав комара, який хотів тебе вкусити. Укуси комарів – це дуже неприємно. Комар! Хоп-Хоп непомітно крадеться до комара. Бабах! Полетів. <laughs> Пташки намагаються наздогнати комара. Дивіться, він вилетів у вікно. Комар кудись відлетів. Ой, обережніше, совеня. Що це таке? Це твоя нова іграшка? <laughs> Тук Тук, це не справжній комар. Зупинись. Це просто малюнок на іграшці. <laughs> Тук Тук женеться за шайбою з комаром. Оце так. Гірка, а на ній шайби з іншими комахами. Мураха, метелик, сонечко. Давай пограємо. Стрип! Шайба з мурахою котиться донизу.
А тепер метелик і сонечко. А це справжнє сонечко. Стій, Тук-Тук, воно гарне. Хоп-Хоп, що ти вигадав? Іграшкове сонечко котиться з гірки. Пограємо ще. Метелик. Сонечко. Комар. Мураха. Дивіться, пташки, знову комар прилетів. Наздоганяйте його.
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп, совеня Хоп Хоп. На дорозі лежить вудка. А ось летить метелик. За ним біжить дятел Тук-Тук. <laughs> Він хоче наздогнати метелика. Тук-Тук, дивися під ніжки. Обережно. Ой, ти не забився? <laughs> Схоже, що ні. Це вудка. Нею ловлять рибу.
<laughs> Ой, Тук Тук хоче зловити на вудку метелика. Звісно, у нього не вийшло. Якщо ти хочеш пограти з вудкою, треба знайти рибу. Дивись уважно. Де може плавати риба? У басейні. Іграшкова риба може плавати у басейні з кульками. Ой, рибка смішно підстрибує та пірнає. Тук Тук ловитиме рибу. Він закидає вудку. Ось і рибка. Куди її покласти? У відро. Перша попалася. Спіймаємо другу рибку. Опускаємо вудку в кульки і чекаємо, чекаємо. Клює! Потягнули! Друга рибка. У відро. Тук Тук знову закидає вудку до басейну. Не витягається? Що ж це ми зловили? Каченя? Ось це улов. Тук Тук хоче показати його совеняті. Хто там? Це Тук Тук. Привіт! Добрий день, совеня Хоп Хоп. Тук Тук приніс тобі нові іграшки. Каченя!
Хоп-Хоп, що ти шукаєш у візку з іграшками? Це музична скринька. Вона схожа на озеро. <laughs> Тук Тук стукає по озеру, як по барабану. Не так. <laughs> Хоп-Хоп покаже тобі, як грати цією іграшкою. Скриньку потрібно завести. Ось так. Мама качка та каченя обертаються під музику. А пташки танцюють. Яка гарна музична іграшка!
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Привіт, Хоп Хоп. Ви знову граєте в хованки?
Добрий день.
Хоп Хоп – ввічливе совеня. Воно ніколи не забуває привітатися. Привіт, Тук-Туку. Що в тебе у відрі?
Гриби.
Тук Тук дуже зайнятий. Він знайшов іграшкові гриби. Давай пограємо. Ой, гриби падають. Що в цій синій коробці?
Хе, іграшки.
Подивимося, які. Тарілка. На тарілку можна викласти гриби. А ще знайде хоп-хоп. Це ж грибна галявина. Птахи, давайте розставимо гриби. Один, два, три.
Дивіться, на галявині ще є місця для грибів. Тук-Тук вирішив пошукати гриби біля свого будинку. М-м, грибів не видно. Проте можна скотитися з гірки. Поїхали! Ах, Тук-Тук, тут цілих три грибочка. Хоп-Хоп прибув із кошиком, як справжній грибник. <laughs> Уперед на пошуки скарбів.
Раз, два, три.
Ці гриби ми зібрали. Пошукаємо ще. Подивіться уважно. Гриб сховався під листком. Грибочок із сонечком. Ах, пташки! І ще один гриб. З бузковою шапкою і намальованим листочком. І його ми покладемо у кошик. Хм. На галявині є ще одне місце. Павучок, ти не бачив гриба? <laughs> Гриб з павучком. Всі іграшки на місці. У Тук-Тука немає часу на танці. Він приніс сковороду. Сьогодні для іграшкової вечері смажені гриби. Пригощайся, павучку.